Дивіться, які гарненькі на прилаштування.
Ви точно їх бачили – жінок біля входу на ринок з кошенятами і цуценятами. Це зооволонтери, які рятують тварин з вулиці, лікують, відгодовують, обробляють від паразитів і прилаштовують у родини.
Оце така у нас дівчинка залишилася. Було шість, залишилася одненька. Також ходить, на пельоночку ходить, їсть кашки. Так що вона у нас умнічка.
Ви підібрали також ці собачки?
Так, це все з вулиці підібране.
Волонтерки діляться, що таким чином їм вдається знайти господарів для вчорашніх нікому не потрібних дворнях.
Ну, дивіться, а чим гірше ця манюня за породистих? Ну, скажіть мені. Дивіться, яка малеча лапочка.
На ринок потрапляють далеко не всі врятовані тварини. На базі «Хатіко», так називається зооволонтерська організація, живуть або тимчасово перебувають близько тридцяти собак з різними долями. Ось цього хлопчика Річі, якому приблизно три роки, минулої весни привезли з Малинщини, де велись активні бойові дії. Його господарі загинули.
У нього було пряме попадання в будинок, він якимсь чудом вижив, але була перебита задня лапа, весь він в осколках був поранений. Ось ушки до сих, до сих пір ще не зажили, всі в шраміках. Але нічого, відкормили. І зараз він ось тут у нас на прилаштуванні також кастрирований хлопчик, гавкучий.
Угу. А це дозор, нікого вам не нагадує. У лютому він був зіркою соцмереж. У одному з пабліків опублікували фото і відео, на яких він блукає в районі Шатрищанської вулиці. І, як здалось очевидцям, мав ознаки сказу. Як виявилось, у тварини була водянка. Ця хвороба не несе небезпеку для оточуючих, але для хворого це практично вирок. Втім, подивіться на дозора зараз.
Це славнозвісний наш собака Вовк, як ви пам'ятаєте, бігав по городу, і всі казали, о, пристреліть, бо це ж вовк. Ні, це не вовк, це е, обична собачка, <laughs> наш хлопчик, дозор. От, е, так, вилікували, ви, ви уявляєте, я теж не вірила, тому я не робила пости ніякі про нього, тому що теж був сумнів, чи виживе він. Але він уже місяць у нас не на лікарствах, так що отак от.
Можна зустріти у притулку і породистих тварин, наприклад, ось цього активного хлопця, який знаходиться під опікою Хатіко вже близько місяця.
Він не агресивний, хоча до нас його з поліції привезли хлопці, відловили десь у городі. Напевно, надоїв хазяїну, чи хазяїн десь виїхав та відпустив його. І так він у нас з'явився. Дуже чудовий хлопчик, не, не старий, десь года два йому приблизно. Це у нас такий <laughs> дуже активний. Так що якщо комусь сподобається, то хай учитують те, що він дуже у нас активний.
Але ви не даєте е, будь-кому тварину, ви перевіряєте, як за нею доглядають.
Так, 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 звичайно. Я особисто сама їду і дивлюся, перш чим віддати комусь тварину, я їду, які там умови будуть, чи там хоча б є Тому що інколи беруть, що навіть будки немає. Я кажу, а куди ви збираєтеся цю собаку забрати? Ну, ми потім зробимо. Ні-ні-ні, говорю, потім, то буде і потім.
Угу. А ці кадри до сліз. Старий немічний собака, якого зрадили господарі, був врятований з вулиці.
Кому стареньке треба. Його дівчата привезли, він сліпенький, глухенький, старенький, а, а куди його діти? Хай вже доживає. Ну чого ти, все хорошо. Все, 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 все хорошо.
Ви йому виділили е, непогані апартаменти.
Ми йому цілий вольєр виділили. <laughs> Він шикує, <laughs> хлопчик.
Не можемо не звернути увагу глядачів на нові вольєри у Хатіко. Притулок не фінансується, прибутку немає, лише витрати. Але незважаючи на це, зооволонтерам вдається покращувати умови.
В першу чергу я хочу подякувати благодійному фонду «Віри, надії, любові» за те, що вони повірили в такий ось проєкт, який у нас на даний момент є. Це вольєри новенькі, вольєри мобільні, як ви бачите, тобто їх можна пересувати, їх можна піднімати. Ну, від дождя собаки закриті. Ну, я думаю, що це саме ліпше, що можна було придумати.
Вольєри ще потрібні, оскільки не всі собаки Хатіко переїхали зі старих будок, тому тут все ще потребують спонсорської підтримки небайдужих людей. І не лише у цьому питанні. Підприємство, на якому знаходяться собаки, змінило власника, тому тварини мають залишити цю територію.
Нам якби місто надало територію, але там немає ні забору, ну, чисте поле.
Угу.
І як нам туди переїжджати, це ж треба огородити його якось, то, а на це коштів, як завжди, немає. Взагалі немає. І будемо дуже вдячні, якщо хтось допоможе нам її хоча б загородити, а вже переїхати, якось саменьки переїдемо.
Повномасштабну війну відчули на собі не лише люди, а й тварини. Багатьох покинули господарі, з них більшість не стерилізовані і вже привели потомство. Під опікою зооволонтерів опинилась велика кількість неадаптованих до вулиці котів і собак. Крім того, наслідки бомбардувань відчули на собі підопічні притулку. Прильоти були зовсім поряд. З цією бідою волонтери звернулись до іноземних організацій, і ті погодились прийняти наших тварин.
Дуже велику участь в цьому приймав наш Арешонков. Якщо ви знаєте, депутат, дуже підтримував, тому що фінансово спочатку дуже було складно вивозити їх. Люди, тобто приюти приймали за кордоном, але не оплачували нам дорогу. От, і Арешонков, мабуть, сім поїздок нам оплатив, представляєте?
Це у вас було аж сім поїздок, вивезли?
Ні, не сім.
Ні? Більше було?
Їх, мабуть, коло тридцяти, а то й сорока було.
сорок поїздок і вивезли тварин по скільки штук?
Було, в основному я вивозила по сімнадцять, п'ятнадцять, Щенков по двадцять п'ять вивозили, котят по кошок по сорок вивозили.
Остання поїздка була кілька тижнів тому. Румунія прийняла десятки собак Хатіко, звідки вони роз'їдуться по іншим країнам, де на них вже чекають. Іноземці роблять це із жалю.
Вони настільки до цього як прилинули для нас, ну, що в нас таке горе в нашій країні, що таке відбувається. І я їм показувала, як скло сипеться на цих собак, коли це взриви у нас у Коростені були. То вони дуже прийняли це близько до серця, я їм дуже вдячна.
Як бачимо, зооволонтери проводять величезну роботу, аби на вулицях Коростеня стало якомога менше безпритульних тварин. Паралельно відбувається і стерилізація безпритульних собак. На це виділила кошти міська рада.
Процес стерилізації ще триває. З Новоград-Волинська до нас приїжджають і забирають собачок. В основному по городу відловлюють, ми їм також дуже вдячні, і стерилізують, а потім через три-чотири дня привозять назад на місце дислокації, де вони знаходяться.
Зооволонтери закликають не купувати тварин, а підібрати з вулиці або взяти у притулку. Тут їх так багато. Ось ці вже стерилізовані, чекають на своїх господарів, будуть невеличкими. А ось ці невгамовні ще зовсім цуценята і також вільні.
Цуценята ми підібрали дуже хворими у місті і підлікували їх, зараз вакцинували, ну, обробили, як все потрібно, і вони зараз на прилаштування, хлопчик і дівчинка.
Крім того, ви можете поспілкуватись із зооволонтерами на ринку, де вони шукають дбайливих господарів для підопічних щотижня.
Ось і в п'ятницю будемо, в суботу, в неділю будемо, так що приходьте.
Кожен з нас може зробити свій внесок у вирішенні проблем безпритульності тварин. Це перш за все гуманно ставитись до них, стерилізувати своїх, не викидати на вулицю, допомагати зооволонтерам. За таких умов місто б дуже швидко відчуло результат.